Європейська інспекція на Київщині за понад два роки після деокупації в селищах та містах столичного регіону відремонтовано десятки приватних та адміністративних будівель. Відновлення зруйнованого та пошкодженого відбувається і коштом міжнародних донорів, зокрема Європейського Союзу, в співпраці з українськими партнерами. Днями до столиці прибули члени представництва Є С, щоб на власні очі побачити, як відбувається відновлення. Вони відвідали селище Катюжанка та місто Ірпінь. В Катюжанці представниці Є С, що опікується сектором громадянського суспільства, Юлії Якобі, продемонстрували відбудований молодіжний хаб на базі Катюжанського професійного коледжу. Це приміщення було геть знищене росіянами. Після відновлення тут збирається молодь, проводять різні майстер-класи, спортивні та оздоровчі заходи. А в Ірпені іноземці відвідали коворкінг, який став пунктом незламності під час блекаутів. Крім того, гості змогли оцінити безбар'єрність відбудованих на міжнародні кошти шкіл, дитячих садків та амбулаторій Київщини.
And I think we want to help uh, Ukraine uh, to join the European Union.
Європейський Союз надає допомогу Україні, допомогу у дуже багатьох галузях. Зокрема, те, чим ми займаємося, це підтримка громадянського суспільства.
We want uh, to help Ukraine to overcome the, uh, the, the difficulties that uh, have already been caused by the uh, war of aggression.
Бо ми знаємо, що це дуже важливо для того, щоб Україна могла подолати негативні наслідки російської навали. А також ми сподіваємось, що через цю допомогу ми сприятимемо розвитку громадянського суспільства в Україні в контексті наближення членства України в Є С.
Um, we want to help uh, the people of uh, Ukraine to overcome the trauma. And yes, to uh, at some point.